Вітаю, юні математики! Готуємось до контрольної роботи номер чотири з теми масштаб, пропорційний поділ числа. Завдання перше. Треба знайти відношення одного дециметра до восьми метрів. Давайте згадаємо. Нам треба перевести масштаб до сантиметрів, і тоді ми знайдемо це відношення. Запишемо один дециметр – це десять сантиметрів. один дециметр – це десять сантиметрів. Тоді, а вісім метрів – це вісімсот сантиметрів. Чому? Тому що в одному метрі сто сантиметрів. Тоді розписуємо один дециметр відноситься до восьми метрів, як десять сантиметрів відноситься до вісімсот сантиметрів. А тепер давайте запишемо це у вигляді дробу. десять відноситься до вісімсот, буде дорівнювати. Скорочуємо поки що на десять. Тут буде одиничка, тут буде вісімдесят. одна вісімдесята. Або можна записати, що один відноситься до вісімдесяти. Шукаємо відповідь. У першому питанні відповідь А. один відноситься до вісімдесяти. Друге завдання. За деяку кількість альбомів для малювання заплатили сто п'ять гривень. Яку суму потрібно заплатити за такі самі альбоми, якщо придбати їх в п'ять раз, раз менше? Так як у нас пряма пропорційна залежність, то у нас при зменшенні однієї величини друга також зменшується у п'ять разів. Давайте так і пишемо, що у нас є х альбомів на п'ять, і ми отримаємо, що за всю покупку заплатили двадцять одну гривну. двадцять одна гривна. Шукаємо відповідь. Це відповідь А у другому питанні, відповідь А. І записуємо двадцять одна гривна. Завдання третє. До дитячого свята закупили дев'яносто дев'ять повітряних кульок. Отже, всього заплатили дев'яносто дев'ять. Тоді жовтих і блакитних, тому ставимо жовті у нас є кульки і блакитні. І ми знаємо, що жовті кульки відносяться до блакитних, як три відноситься до восьми. Тоді давайте запишемо, що коефіцієнт пропорційності, коефіцієнт, пропос-, коефіцієнт, коефіцієнт пропорційності буде х. Тоді жовтих кульок придбали три ікс, а блакитних вісім ікс, а всього дев'яносто дев'ять повітряних кульок. Тоді ми три ікс додаємо вісім ікс і ми отримаємо дев'яносто дев'ять всього кульок.
три додати вісім – це буде одинадцять ікс. одинадцять ікс дорівнює дев'яносто дев'ять. Щоб знайти невідомий множник х, нам треба дев'яносто дев'ять добуток розділити на відомий множник. В такому випадку ми отримаємо, що х буде дорівнювати дев'ять. А тепер нам треба знайти, скільки жовтих і скільки блакитних. три множимо або дев'ять множимо на три, ми отримаємо двадцять сім кульок, це було жовтих. дев'ять множимо на вісім, ми отримаємо сімдесят дві синіх кульки. Це блакитні. Отже, відповідь чекаємо, скільки блакитних кульок було куплено до свята. Дивіться, сімдесят дві блакитних кульки. Діти, будьте уважними, тому що ми отримали спочатку х. Є у відповідь дев'ять. Не поспішайте зразу робити висновок. Далі ми означили двадцять сім. двадцять сім, блага тут немає у відповіді. І наступна кінцева відповідь у нас сімдесят два. В такому випадку у нас відповідь буде сімдесят два, це Б. У третьому прикладі відповідь Б сімдесят два. Переходимо до виконання четвертого завдання. Скільки кілометрів на місцевості відповідає один сантиметр на карті з масштабом один відноситься до сімдесяти двох тисяч? Що це позначає масштаб? Це в одному сантиметрі на карті відповідає сімдесят дві тисячі сантиметрів на місцевості. Але ж нам треба, скільком кілометрам на місцевості відповідає один сантиметр. Нам треба наш масштаб перевести до кілометрів. В такому випадку ми запишемо, що в одному сантиметрі один сантиметр відноситься до сімдесяти двох тисяч сантиметрів. Тобто в одному сантиметрі сімдесят дві тисячі сантиметрів на місцевості. Ви пам'ятаєте, що для того, щоб перевести сантиметри в метри, нам треба відокремити два нулі. Тому в одному сантиметрі сімсот двадцять метрів. А тепер метри треба перевести в кілометри. Ми пам'ятаємо, що в одному кілометрі тисяча метрів. Тоді записуємо, що один сантиметр на мі-, на карті буде відповідати, нам треба відокремити три знака нуль цілих сімдесят два кілометра. Відповідь В. У четвертому прикладі відповідь В.
нуль цілих сімдесят дві сотих кілометра. Задача п'ять. Уже немає у нас готових відповідей. Це завдання достатнього рівня, його треба розв'язати. Давайте подивимось на це рівняння. Скороти, відноситься до двох цілих п'яти десятих. Збільшимо поки що чисельник і знаменник у десять разів. Тоді п'ять відноситься до двадцяти п'яти. Скорочуємо на п'ять. Тут буде один, а тут буде п'ять. Тоді нуль цілих п'ять десятих відноситься до двох цілих п'яти десятих як одна п'ята. Ми перетворили десяткові дробі в натуральні числа. Давайте перепишемо тепер. нуль цілих дві десятих, я перейду ліворуч, нуль цілих дві десятих відноситься до х відняти п'ять як один до п'яти. один до п'яти. А тепер використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, один помножити на дужки х відняти п'ять, а ви знаєте, що один можна не писати, але ж поки що я і запишу, щоб ви побачили, що одиничку ми не загубили, дорівнює добутку крайніх членів нуль цілих дві десятих помножити на п'ять. А це наші чарівні числа, тому що два помножити на п'ять – це буде десять, і один знак ми відокремимо, це буде одиниця. Отже, х відняти п'ять буде дорівнювати одному. А тепер знаходимо х. Як знайти зменшуване? Треба до різниці один додати від'ємник п'ять. В такому випадку ми х буде дорівнювати шести. Отже, ми розв'язати, розв'язали рівняння, використовуючи основну властивість пропорцій. Записали відповідь. Х дорівнює шість. Пам'ятайте, що для того, щоб розв'язати рівняння, нам потрібно, щоб у рядку було тільки одне дорівнює. Переходимо до виконання наступного завдання. Капуста при засолці втрачає двадцять два відсотки своєї ваги. Мама купила на ринку одинадцять кілограмів капусти. І треба відповісти на питання, чи вистачить цього, щоб отримати дев'ять кілограмів квашеної капусти. Давайте так, якщо мама купила одинадцять кілограмів, то це сто відсотків. Це відповідає сто відсотків купленої всієї капусти. Капуста втратить при засолці двадцять два відсотки, то в такому випадку нам треба ж визначити, а скільки залишиться у нас капусти. Відняти двадцять два відсотки, ми отримаємо сімдесят вісім відсотків. Перевіримо, сімдесят вісім додати двадцять два, це буде дев'яносто і десять – сто. Отже, обчислили правильно. Тепер, скільки ж отрим-, можна отримати з одинадцяти кілограм свіжої капусти, скільки ж це залишиться відсотків? Це буде сімдесят вісім відсотків квашеної капусти. Тепер, так як це у нас пряма пропорційність, то ми будемо записувати її відношення. одинадцять відноситься до х, як сто відсотків відноситься до сімдесяти восьми відсотків. І так, одинадцять відноситься до х, як сто відсотків відноситься до сімдесяти восьми відсотків. В такому випадку відсотки у нас скоротяться і залишаться тільки натуральні числа. Отже, давайте зараз і запишемо, чому буде дорівнювати х. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Ми відсотки вже не буду писати. сто ікс буде дорівнювати одинадцять помножити на сімдесят вісім. Тепер нам треба знайти х. Х буде дорівнювати одинадцять помножити на сімдесят вісім. І треба розділити на сто. Х буде дорівнювати одинадцять помножити на сімдесят вісім, це буде вісімсот п'ятдесят вісім, дорівнює вісімсот п'ятдесят вісім сотих. Ми знаємо, що розділити число на сто нам треба відокремити справа наліво два знака. В такому випадку ми отримаємо, що х буде дорівнювати вісім цілих п'ятдесят вісім сотих кілограм. Отже, з одинадцяти кілограм можна отримати вісім цілих п'ятдесят вісім кілограм квашеної капусти. Відповідаємо на питання, чи вистачить цього, щоб отримати дев'ять кілограм квашеної капусти? Ні, одинадцять кілограм не вистачить для того, щоб отримати дев'ять кілограм квашеної капусти. Отже, запишіть відповідь самостійно. Ще раз повторюю, що з одинадцяти кілограмів свіжої капусти ми не зможемо отримати дев'ять кілограм квашеної капусти. Не вистачить ще чотириста двадцять грамів. Треба ще чотириста двадцять грамів, е, с-, е, квашеної капусти. Так, тепер у нас є завдання про відношення. Сторони трикутника відносяться як три відноситься, п'ять відноситься до трьох і до чотирьох. Знайти периметр цього трикутника, якщо відомо, що різниця найбільшої і найменшої його сторін дорівнює сорок вісім сантиметрів. Отже, це різносторонній трикутник, тому що різні відношення сторін. Давайте намалюємо поки що трикутник. І трикутник цей буде різносторонній. Так, нехай коефіцієнт пропорційності дорівнює х. Тоді за умовою найбільша сторона буде мати п'ять ікс довжину, найменша сторона буде мати три ікс довжину і друга сторона, це третя сторона буде мати довжину чотири ікс. Тепер читаємо. Знайдіть периметр цього трикутника. Ставимо питання, периметр буде невідомий. Якщо відомо, що різниця найбільшої сторони, найбільша сторона має довжину п'ять ікс, різниця найбільшої сторони і найменшої сторони три ікс дорівнює сорок вісім. Розв'яжемо це рівняння і знайдемо коефіцієнт пропорційності. п'ять ікс відняти три ікс – це буде два ікс, два ікс дорівнює сорок вісім. Тоді два ікс, х буде, х знаходимо сорок вісім ділити на два буде двадцять чотири. Отже, коефіцієнт пропорційності дорівнює двадцяти чотирьом. Знаходимо всі три сторони. Сама найбільша сторона – це п'ять ікс, тоді п'ять множимо на двадцять чотири, це буде у нас сто двадцять сантиметрів. три ікс сторона. три множимо на двадцять чотири, ми отримаємо шістдесят і дванадцять, сімдесят два сантиметри. І третя сторона чотири ікс, тоді чотири множимо на двадцять чотири, ми отримаємо вісімдесят і шістнадцять, дев'яносто шість, дев'яносто шість сантиметрів. А тепер нам треба знайти периметр. Периметр – це до, сума довжин всіх його сторін. сто двадцять, додати сімдесят два сантиметри, додати дев'яносто шість, і ми отримаємо, коли все порахуємо, в даному випадку, двісті вісімдесят вісім сантиметрів. двісті вісімдесят вісім сантиметрів. Давайте перевіримо. сто двадцять додати сімдесят два – це буде сто дев'яносто два. сто дев'яносто два додати дев'яносто шість буде двісті вісімдесят вісім сантиметрів. Отже, периметр трикутника, який має відношення сторін п'ять к трьом і к чотирьом, буде дорівнювати двісті вісімдесят вісім сантиметрів. Дякую за увагу і чекаю вас на наступному відеоуроці.